Достатньо лише ковтнути трохи води або навіть відкрити очі під час пірнання. І цього буде достатньо, аби бактерія потрапила в організм. Найбільш вразливі до неї діти та люди з ослабленим імунітетом. Через відкриту рану в тіло може проникнути інфекція, яку переносять гризуни.
Лептоспіра, вона уражає печінку та нирки, взагалі так, що їх неможливо відновити, і вона є критично небезпечна і може проявлятися тільки через декілька днів після зараження, аж через 5 днів. Вона зазвичай буває в стоячій воді, і чим тепліше, тим її більше.
Оцінювати чистоту води на око небезпечно, кажуть лікарі. Паличку так не побачиш. Про зустріч із нею люди дізнаються тільки тоді, коли виникають перші симптоми захворювання, через кілька годин після контакту з водою.
Кишкова паличка, вона дуже розповсюджена. Вона просто попадаючи в наш організм, викликає дуже швидке розмноження. Вона розмножується і токсинами нас отруює. І тому організм намагається від неї звільнитися, і починається діарея, температура.